Добрий день.
Вітаю, Кирило, вітаю.
Я дуже радий спілкуватися з вами сьогодні і дякую, що ви погодились дати мені інтерв'ю.
Кирило, навзаєм, мені дуже приємно, коли от такі молоді інтерв'юери мають увагу, ну, до моєї, зокрема, скромної персони. Дуже приємно. Не знаю, правда, яка причина була цьому, ну, але тим не менше, можливо, поділитися, скажете. Готовий з вами поспілкуватися.
Ну, причина, бо ви цікава особистість.
Ну, дякую, дякую, дякую.
От ви є ректором е, університету ай ті степ. Це перший такий університет в Україні. Яка мета цього університету і які спеціальності саме в ньому вивчаються для наших глядачів? Скажіть, будь ласка.
Ну, дякую, власне, за таку увагу. Направду дуже приємно. Про університет. Ну, університет був заснований, створений шість років тому назад. І, власне, основна ідея була це забезпечити одну з провідних галузей, яка на сьогоднішній день дуже популярна. І саме головне, з точки зору економіки, вона приносила велику користь країни і, думаю, що і приносить, і буде приносити користь. Ну, а підготовка айтішників, вона, власне, потребує достатньо такої серйозної уваги. Ну і оскільки до воєнного часу індустрія мала дуже великий попит на якісні кадри, ми з колегами вирішили зібрати, власне, свої можливості, так, і відкрити такий університет саме в структурі ай ті степу. Тому що фактично структура ай ті степу вже функціонує більше двадцяти років часу. В основному це було набір різнопланових курсів. Ну от засновник прийняв рішення відкрити університет. Мені дуже було приємно, що це у Львові. Ми отримали ліцензію на спеціальність комп'ютерні науки з часом, і в нас акредитована, власне, ця спеціальність. Тобто це означає, що ми можемо видавати дипломи державного взірця. Ну і саме цікаве, знаєте, якщо до цього часу в індустрії в мене були друзі в приватному плані, мені дуже приємно, що мої колеги, друзі, компанії підтримали цей проект. Ну і на сьогоднішній день наші студенти десь, я би сказав, навіть фаворі, власне, в індустрії. Тому що маємо співпрацю з багатьма компаніями, зокрема і з провідними. Це і SoftServe, Eleks на сьогоднішній день, Sigma Software, EPAM, ну і багато-багато інших, які, можливо, менше за кількістю мають працівників, але тим не менше наші студенти сьогодні затребувані. Ну і, власне, одні з особливостей, які я би хотів озвучити для цього університету, це Те, що ми маємо, я вважаю, що унікальні програми, які реалізуються викладачами-практиками, тобто ми відразу поставили акцент про те, що всі фахові предмети мають читати практики для того, аби відразу адаптувати наших випускників, студентів, випускників до робочого місця. Ну і, напевно, от, власне, вже починаючи з дві тисячі двадцятого року, мені дуже приємно, що серед наших випускників, крім диплому бакалавра, вони отримують певний статус в компаніях. Тобто це не є вже початківці, коли ставиться запитання ну, в абітурієнтів, скажімо, батьків, як з працевлаштуванням. У нас після другого курсу студенти починають роботу і разом з дипломом бакалавра дуже часто мають вже статус мідла, а то є в певних окремих випадках сіньора. Ну а це і статусність, це і визнання результатів нашої роботи. Ну і для студентів, які прийшли до нас вчитися, вони фактично виконали свою задачу, тобто вони адаптувалися до робочого місця і отримують добру заробітну плату. Ну а добра заробітна плата – це і податки, податки державі, це і можливості, це і посмішка, це і добре налаштування. Ну, по-моєму, що все вдалося, якби не воєнні дії. Але і в сьогоднішній день ми намагаємося якісно організовувати навчання в онлайн-середовищі. Тому я вважаю, що проект вдався, хоча, з іншої сторони, сказати, що він вже завершений, там, чи він повністю вдався, було би також не зовсім правильно, тому що межі вдосконалення немає, ми знаємо, над чим працювати і рухаємось вперед.
От знову ж таки, двадцять другий рік пройшов, і що було зроблено в університеті за цей рік, і які плани на двадцять третій рік у університету?
Е, ну, нові умови е, наклали на нас нові виклики, але тим не менше, е, напевно, що основним результатом, який я би озвучив сьогодні, він складається з таких позицій. Перше, у нас дуже добре реалізована дуальна форма навчання. Тобто після другого курсу студент має можливість навчатися в університеті, де виконувати компоненти обов'язкових предметів. Ми зробили великий акцент на так звану софт-скілову компоненту, тобто м'які навички. Все-таки це вища освіта, а не система курсів. І мені дуже приємно, коли наші студенти мають можливість успішно комунікувати в межах команди, успішно комунікувати з замовниками. Дуже якісно і дуже на доброму рівні знають англійську мову. Вони вчаться себе презентувати, вони вчаться себе продавати. А продавати це в доброму розумінні, тому що слово продавати для нас дуже часто як щось таке низьке. А фактично фахівець повинен вміти себе продати на ринку і показати якість. Ну і багато-багато іншого. Так, на сьогоднішній день бути гнучким – це дуже круто. Власне, Це компоненти м'яких навичок. Ми зараз формуємо школу софт-скілову для наших студентів. Думаю, що будемо залучати туди і студентів інших університетів, тому що компанії кажуть, що це дуже цікаво, дуже класно. Ось такі результати, скажімо, такі два основні за попередній рік. дві тисячі двадцять третій рік дуже хотілося б, дуже хотілося б провести набір дві тисячі двадцять третього року, а ми орієнтовані на якісний набір. Тут, не знаю, дивно чи не дивно, але якщо ви знаєте, то у Львові, це, перепрошую, Львові, в Україні зараз понад двісті закладів вищої освіти. І те, що ми зі старту по конкурсному балу мали не нижче двадцять третьої, якщо не помиляюся, позиції, а то і піднімалися до одинадцятого місця, і дев'яте навіть було за ті шість років, ну, говорить про, як, про, власне, про серйозний конкурс і про рівень наших абітурієнтів. Хотілося б довести кількість студентів до певного рівня, ну а саме головне, в цих складних умовах я би дуже хотів бачити своїх студентів, ну, які навчаються в університеті, щасливими, успішними і ті, які будуть будувати економіку нашої України.
От також мені цікаво, як би ви оцінили свою роботу на посаді ректора?
Ну, тут, напевно, з точки зору оцінки було б добре запитатися тих, хто зі мною працює, в команду, так, і тих, хто навчається, студентів, і зовнішнє середовище, індустрії по зовнішніх оцінках. Якщо самооцінка, то з однієї сторони, скажімо, плани є, поки є плани, це означає, що голова працює ректора, і він буде намагатися рухатися далі і, власне, розвивати і університет, і команду. З точки зору, чи все реалізується, ну, відверто кажучи, ні, не все реалізується, але, можливо, це й добре, тому що ніколи до межі доходити неможливо. Ну і знову ж таки так, якщо голова працює, керівника і, власне, менеджмент в університеті, то завжди з'являються нові думки, нові ідеї, і це також добре. І я би відзначив, що це є також позитивний момент, коли до тебе приходять працівники, мають нові ідеї і можемо рухатися вперед. Зараз, зокрема, от по міжнародній співпраці в нас є дуже багато комунікацій, є запитів закордонних університетів, закордонних компаній. Ну, це, напевно, також визнання. Так, хотілося б більше, але є і результати.
А от чи обладнаний університет генератором на випадок відключень світла?
Ну, слава Богу, на сьогоднішній день так. Тобто у нас є потужний генератор. Ми, значить, мали дійсно проблеми з відключенням світла. Потім з'явилося декілька невеличких генераторів. Ну, от з першого січня фактично ми укомплектовані системою енергопостачання. Ну, якщо є відключення світла, то електроенергії, то хіба це три хвилини для того, аби відключити генератор і підключитися до зовнішньої мережі. Ну, фактично, питання вирішене.
Стосовно університетів так інших Львова, чи співпрацюєте ви з ними?
Ну, нам не нічого не залишається, як співпрацювати з такими університетами, тому що, знову ж таки, так, я десь декілька хвилин раніше казав про те, що університет – це середовище, а воно не може бути замкнене, тому що коли ти замикаєшся, напевно, що на цьому і розвиток університету припиняється. Тому олімпіади, хакатони, спільні з іншими університетами, конкурси, олімпіади, так, це, ну, це як must have. От останнім часом ми маємо нову ініціативу, вона досить добре вдалася. Ми за підтримки компаній протягом року маємо декілька таких навчально-ознайомчих поїздок за межі України. Ну, зараз, на превеликий жаль, ними можуть скористатися тільки дівчата або ті, які не призовного віку, студенти першого курсу, але тим не менше, була поїздка в Венецію, була поїздка в Польщу, була поїздка, от, власне, остання в зимовий період часу в Фінляндію. І це, як правило, поїздки дає не тільки ознайомчих, але й навчальні. Англійська мова, відвідування компаній, знайомство з тим, як працює індустрія за кордоном. Ну і дуже приємно, що, власне, в останню поїздку в Фінляндії до нас долучилися за нашою ініціативою студенти інших університетів, де студенти між собою мали можливість порівняти, перейняти кращий досвід. Тому у Львові університети живуть дружно. Так, ми конкуренти, так, у нас є, власне, позиції, де ми хочемо виглядати один перед одним краще, але нам нічого не залишається, як бути разом.
Дякую вам за цікаву розмову. Мені було дуже цікаво з вами спілкуватися.
Кирило, дуже дякую, було дуже приємно. Ви маєте дуже гарний старт, дуже гарний початок і задаєте дуже кваліфіковані питання. Я вам дякую, ви дуже добре готуєтеся і у вас велике майбутнє, якщо ви хочете рухатися в цьому напрямку.